Вам не треба пити дві з половиною літри води на день. І зараз я розповім чому. Всі ми чули про те, що нам потрібно пити достатньо води протягом дня. Про це нам постійно кажуть рідні, тренери, нутриціологи, блогери і навіть деякі лікарі і науковці. І дуже часто можна почути, що мінімальна обов'язкова норма води на день – це і дві з половиною літри, або так званих вісім склянок на день. І часто наголошують, що це має бути саме проста вода. Чай, кава і сік, вони сюди не входять. І одного разу я дуже випадково дізнався, що насправді всі ці відомі нам дві-три літри, вісім склянок на день – це все просто міф, який чомусь підхопили і регулярно повторюють. І в цьому відео я розповім, що ж не так з цими двома з половиною літрами води на день і скільки насправді води треба пити кожному з нас. Окей, давайте почнемо з очевидного. Нам всім відомо, що вода має позитивний ефект для нашого організму. Вода корисна, і це безсумнівно факт. Бо вона виводить токсини, транспортує речовини і кисень по нашому організму, забезпечує правильний баланс рідин в наших клітинах, тканинах і органах, підтримує терморегуляцію тіла, покращує процес травлення і навіть уповільнює процес старіння. І звісно, це не всі її корисні характеристики, але і без цього зрозуміло, що хоча вода сама по собі не є джерелом вітамінів чи мінералів, її наявність і правильне вживання відіграє важливу роль в підтримці нашого здоров'я. І я наголошую, що це факт, і з цим ми ніяк не можемо посперечатись. Але, на жаль, з водою є одна проблема. І про цю проблему часто забувають всі ті, хто говорить про дві з половиною літри води на день. Всі ми різні, і не можна говорити, що одна і та ж сама кількість води підійде для всіх. Для когось ця кількість буде замалою, для когось це буде якраз достатньо, ну а комусь буде забагато. І в цьому моменті починаються серйозні проблеми, бо споживання великої кількості води може нашкодити нам, нашому організму і навіть призвести до смерті. Потоманія, втрата важливих електролітів, таких як натрій, калій і магній, сильне навантаження на нирки, затримка солей, а також водна інтоксикація. Все це може спричинити надмірне споживання води. І якщо ви думаєте, що коли я говорю про смерть від передозування водою, я перебільшую, то ви дуже помиляєтесь, і зараз я наведу вам приклад. В Сполучених Штатах Америки в вересні дві тисячі двадцять третього року жінка померла від того, що випила дві літри води за двадцять хвилин, і в неї сталася водна інтоксикація. Вона виникає, коли нирками виділяється занадто багато води, і це спричиняє набряк і тиск у мозку. А набрякання мозкових клітин викликає сплутаність свідомості, нудоту, низький кров'яний тиск, сонливість, головні болі і навіть смерть. І такий випадок смерті від передозування водою не єдиний в історії. Тому обов'язково пам'ятайте, що в залежності від кількості води, яку ми споживаємо, вода може бути для нас як найціннішим подарунком, так і справжньою отрутою. З цим всім розібрались, то давайте нарешті розберемось, скільки ж нам насправді треба пити води на день. І відповідь на це питання можна знайти в нашому організмі, точніше, в одному органі, який відповідає за це. І цим органом є наші нирки.
Вони не тільки є нашим природнім фільтром, але крім цього вони постійно відслідковують рівень рідин, солей, різноманітних речовин і, звичайно, води. Тому як тільки цей рівень води в організмі відходить від норми, нирки подають сигнал в мозок, і ми починаємо відчувати спрагу і хочемо випити води. А якщо в цей момент ми нічого не вип'ємо, спрага буде ставати все сильнішою і сильнішою. Це закладено в нашому організмі на рівні інстинктів. І саме тому вам не потрібно рахувати літри чи навіть стакани з водою за день. Все дуже просто. Пийте, коли відчуваєте спрагу. Просто довіртесь вашому організму і пийте тоді, коли хочете пити. Наш організм отримує рідину не лише від простої води. Кава, чай, сік, вони теж рахуються. А ще крім того всього, вода міститься в багатьох продуктах, які ми їмо протягом дня. І вони теж поповнюють запаси рідини в організмі. І якщо раптом ці запаси вичерпаються, то ви обов'язково це відчуєте в вигляді звичайної спраги і бажання попити воду. Все дуже просто. І підсумовуючи це відео, хочу попросити вас про одну річ. Будь ласка, пам'ятайте, що оці вісім склянок на день – це є всього-навсього міф, який не має під собою якихось конкретних наукових досліджень. І насправді кількість води, яку ви маєте пити за день, залежить від багатьох різних факторів, таких як рівень активності, їжа, яку ви їсте, ваш вік, стан здоров'я і навіть місце, в якому ви живете. Тому не вірте в оці всі загальні поради про два з половиною літри води на день. Пийте тоді, коли відчуваєте спрагу і вам реально хочеться води. Та й загалом старайтесь більше прислухатись до свого організму. От і все. Шалено дякую вам за перегляд, а ще дуже дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. А особливо дякую оцим прекрасним людям. Ви супер! Якщо ви ще не підписались на цей канал, то обов'язково це зробіть. Не забувайте підтримувати зе ес у, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!